Із початку року державне підприємство «Поліграфічний комбінат Україна» змінив вартість бланків окремих біометричних документів. У зв'язку із цим зросла і загальна вартість оформлення паспорта громадяна України у формі ай ді-картки та паспорта громадяна України для виїзду за кордон, а також посвідок на тимчасове та постійне проживання в Україні.
З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року державне підприємство «Поліграфкомбінат Україна» збільшила вартість бланка біометричних документів. І в зв'язку з цим збільшилась загальна сума, яку треба сплачувати за оформлення, в тому числі і закордонного паспорта, і паспорта внутрішнього ай ді-карточки.
Сума оплати залежить від терміну оформлення того чи іншого документу, додає Марія Литвишко.
За термін оформлення за двадцять робочих днів закордонний паспорт коштує тисячу сорок дві гривні, за, в термін оформлення за сім робочих днів закордонний паспорт коштує оформлення тисячу шістсот вісімдесят дві гривні. І, відповідно, ай ді-карточка за двадцять робочих днів коштує п'ятсот п'ятдесят вісім гривень і десять робочих днів вартість оформлення становить дев'ятсот двадцять вісім гривень.
Також Марія Клавдіянівна наголошує на тому, що перший паспорт ай ді-картка у чотирнадцять років є обов'язковим і оформлюється безкоштовно. Загальні правила оформлення паспортів залишилися незмінні.
ай ді-карточка оформляється з чотирнадцяти років в обов'язковому порядку. Дитина звертається особисто, обов'язково має мати з собою, е, свідоцтво про народження в оригіналі, за наявності ідентифікаційний код, а також паспорт папи або паспорт мами для того, щоб підтвердити належність до громадянства України.
Оформити закордонний паспорт можна з народження дитини. До шістнадцяти років документи подає один із батьків або ж опікунів з паспортом громадяна України та свідоцтвом про народження дитини. З чотирнадцяти років до переліку документів додається і ай ді-картка. До дванадцяти років особиста присутність дитини не обов'язкова. Можна подати фото десять на п'ятнадцять сантиметрів. Від дванадцяти років присутність дитини обов'язкова. З шістнадцяти років громадянин самостійно подає всі документи для оформлення закордонного паспорту. Вартість оформлення посвідок на постійне або тимчасове проживання також змінилася.
Оформляється вона для іноземців та осіб без громадянства. Там перелік документів кожного свій індивідуальний, і кожен іноземець має особисто звертатися сам за оформленням, е, для оформлення цієї посвідки, маючи при цьому підставу для оформлення.
Також Марія Клавдіянівна звертає увагу, якщо заяви на оформлення документів подавалися до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, то доплачувати не потрібно.
Ті, хто проплатив квитанцію у дві тисячі двадцять четвертому році і подав заяву на оформлення, значить новий паспорт він от-, отримає хоч і в двадцять п'ятому році, але доплачувати нічого не буде. Але та особа, яка заплатила в двадцять четвертому році за оформлення паспорта, але е, заяву не подав, то при подачі заяви буде доплачувати вартість бланка паспорта. Відповідно, закордонного паспорта вісімдесят чотири гривні, а ай ді-карточки п'ятдесят чотири гривні.
Для отримання актуальної інформації та консультації щодо оформлення документів можна звертатися до Державної міграційної служби або переглядати офіційні повідомлення на порталах державних установ.